Привіт, мої хороші! Сьогодні я в такому душевному полі, трансформаційна гра. Ну, це буде щось дуже душевне. Дівчата, посміхаємося. Це для Reels. Обличчя в пошуку себе. Зараз це дуже-дуже популярно. Вибачте, а ви будете в сторіс всіх відмічати? Бо мені треба вас теж відмітити. Це буде поширювати моє охоплення. О, я відчуваю потік. Це ідеально. Треба зробити фото, і це підійде з хештегом «Шлях до себе». Я не все зрозуміла, що тут, але в пості я напишу, що мені все відгукується. Падаю та хвати. М. Треба зробити фото ем, ем, з заплющеними очима. Медитація, так. О, ця карта, вона просто ідеальний інфопривід для марафону «Я цінна». Так. Угу. Я завела нову рубрику «Трансформація з Леєю». Підписуйся, там буде багато інсайтів, мемчиків і дуже-дуже багато корисної інформації.